Розділ тринадцятий. У двадцять третьому році юдейського царя Йоаша, сина Ахазії, зійшов на царський престол у Самарії Єгоахаз, син Єгу, і царював сімнадцять років. Він чинив зло перед Господом, наслідуючи гріхи Єровоама, Неватового сина, який впровадив у гріх Ізраїль. Він від них не відвернувся. Тому Господь запалав гнівом на Ізраїль. Він видав ізраїльтян у руки сирійського царя Хазаїла, а потім і в руки Хазаїлового сина Бен-Гадада. Та був час, коли Єгоахаз помолився до Господа, і Господь його вислухав, зважаючи на гноблення Ізраїлю, коли люди страждали від гніту сирійського царя. Тоді Господь послав Ізраїлеві визволителя. Вони вийшли з-під влади сирійців, і певний час ізраїльтяни мешкали у своїх наметах, як і раніше. Але вони не відвернулись від гріхів Єровоамового роду, в які той втягнув Ізраїль. Вони продовжували їх робити, а в Самарії навіть залишався священний гай Ашери. В результаті в Єгоахаза майже не залишилося військових людей, лише п'ятдесят вершників, десять колісниць і десять тисяч піхоти, оскільки їх винищив сирійський цар. Він розтоптав їх, наче порох під ногами. Усі інші оповіді про Єгоахаза і про всі його діяння та доблесні подвиги записано в книзі літопису ізраїльських царів. Отже, Єгоахаз спочив зі своїми батьками, і його поховали в Самарії. Замість нього зійшов на царський престол його син Йоаш. У тридцять сьомому році юдейського царя Йоаша над Ізраїлем у Самарії став царем інший Йоаш, син Єгоахаза, і царював шістнадцять років. Він чинив зло перед Господом, не відступаючи від жодного з численних гріхів Єровоама, Неватового сина, який впровадив у гріх Ізраїль. Він жив у гріхах. Усі оповіді про Йоаша і про всі його діяння та хоробрість, виявлену у війні з юдейським царем Амасією, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Йоаш спочив зі своїми батьками, а царський престол в Ізраїлі зайняв його син Єровоам. Йоаш був похований у Самарії біля царів Ізраїлю. Коли Єлисей захворів на недугу, від якої мав померти, до нього прийшов ізраїльський цар Йоаш і, голосячи над ним, говорив: «Батьку мій, батьку мій, коліснице Ізраїлю і його кіннотники». Але Єлисей промовив до нього: «Візьми лук і стріли». І той приніс лук і стріли. Тоді він сказав ізраїльському цареві: «Візьми у свої руки свій лук». Той взяв у свої руки лук, а Єлисей поклав свої руки на руки царя і промовив: Відкрий вікно на схід, і той відкрив. Тоді Єлисей сказав: Стріляй. І коли цар вистрілив, Єлисей вигукнув: Стріла Господньої перемоги. Це стріла Господньої перемоги над Сирією. Ти розгромиш сирійців в Афеку дощенту. Після цього Єлисей наказав: Візьми свої стріли, і той узяв. Тоді знову сказав цареві Ізраїлю: Бий ними по землі. Цар ударив тричі й зупинився. Божий чоловік розсердився на нього і сказав: Потрібно було вдарити п'ять або шість разів, тоді ти розгромив би сирійців дощенту, але тепер ти лише тричі розіб'єш сирійців. Після цього Єлисей помер, і його поховали. А на початку наступного року ватаги моавійців вторглись у ізраїльський край. Десь у той час люди ховали одного чоловіка, але сталося так, що, побачивши цю ватагу ворогів, вони кинули тіло того чоловіка в гробницю Єлисея і втекли. Падаючи, мертве тіло доторкнулося останків Єлисея й ожило. Той чоловік встав на свої ноги. Протягом усього часу царювання Єгоахаза сирійський цар Хазаїл гнобив Ізраїль. Але тоді Господь зглянувся над ними і виявив до них милосердя. Він повернувся до них обличчям задля свого заповіту з Авраамом, Ісааком і Яковом. Господь не хотів їх знищити, тому й досі не відкидає їх від себе. Коли сирійський цар Хазаїл помер, то замість нього зійшов на царський престол його син Бен-Гадад. Тоді виступив син Єгоахаза Йоаш і відібрав міста з-під влади сина Хазаїла Бен-Гадада, всі міста, які його батько Хазаїл захопив у війні з Єгоахазом. Тричі перемагав його Йоаш, аж поки не повернув усіх ізраїльських міст.